Серія благодійних концертів по громадах триває. Про один із таких наступний сюжет до вашої уваги.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски, дерева збудить, часто сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
На території храму Успіння Пресвятої Богородиці після служби Божої відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. І словом та піснею до мешканців Заболотцівської громади завітали гурти «Доля» та «Смайлики», а також юні аматори Народного дому села Берлин.
Ось і знову ступила на наш поріг золоточола осінь. Земля переливається всіма відтінками золота. І здається, що це знову, вже вкотре, прийшла до нас прекрасна Діва Марія і знову розкрила над нами свій небесно-синій омофор покров, щоб знову захистити нас, змусити замислитись над цінностями життя.
Перед початком концертної програми усіх загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Опісля продовжили дійство.
Затріпочуть хоругви крила, запорізьки лунатиме марш, не заручені ми із милими, увесь полк незаручених нас. Не заручені ми із милими, увесь полк незаручених нас.
Сьогодні ми завітали в чудесне, прекрасне село Заболотці до храму з концертом для підтримки наших Збройних сил, які потребують нашої підтримки. І сьогодні ми раді, що погода нам трошки посприяла, бо перед тим пішов дощ, ми думали, що це вже буде по концерті. Але, Богу дякувати, дощ витримав.
Усі пісні гурту «Доля» були на патріотичну тематику, адже зараз, як ніколи, боротьба на мистецькому фронті важлива для підтримки наших захисників.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
В наш репертуар входять пісні, патріотичні пісні в основному, тому що хочемо підтримати навіть цей народ, який зараз чекає, чекає на перемогу, і підняти трошки їх дух. І нас підростаюче покоління приймає участь в нашому концерті. І, як бачимо, вони також захоплені тими поїздками, тими концертами, і вони чекають цього концерту з нетерпінням. Отож, дякуємо всім, хто сьогодні підтримав нас і морально, і хто міг чим, якою копійкою підтримати. Повірте, всі гроші, які ми зібрали, йдуть на підтримку Збройних сил. Це вже не перший концерт, ми вже дали багато концертів, і напевно, що зараз буде вже заключний оцей сьогодні акорд, тому що будемо готуватись до різдвяної програми колядки.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, гірше спалахує руський корабель, іди геть.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online».